Ну що, їдемо в Costco купувати iPad для дитини і телевізор для мене. Крім того, що мені завжди щось треба, я хочу ще в нашу спальню телевізор. Ну і Мішель потрібен її персональний iPad, тому що той, який юзає вона, він мій, і ми його не можемо поділити. Мені він потрібен для роботи, а Мішель для розваг. Тому ми прийняли рішення купити дитині її персональний iPad. У Мішель є 15 хвилин в 2 години її прайм-тайму з iPad. І часто мені це незручно. Тому ми вже біля Costco. Телевізор мені теж потрібен для релаксу. Хочу, щоб Вова вцепив на стіну в спальні і перед сном можна було дивитися щось цікаве. Ми не дивимося телебачення, але Ютуб завжди. І на тому ж планшеті його дивитись незручно. В Costco ми прийшли за найдешевшим варіантом iPad. Мішель не знала, що ми йдемо купувати їй iPad, тому така щаслива. iPad купили за дуже дешево, майже 300 баксів разом з таксою. Далі Вова вибрав кріплення для телевізора на стіну, але ми ходили, видивлялися і не знайшли розміру телевізора. Тому прийдеться замовляти онлайн. В Costco ти просто так не вийдеш і не зайдеш. Тому в нашій хаті мало білих рушників, беремо ще. Ну і йдемо вже по продуктах. Взагалі потрібно було дуже яйці, бо в нас закінчились. Але виявляється, в Америці це зараз дефіцит. І яєць в Costco вже давно нема. Де їх шукати, не знаю, але люди кажуть, надо їхати вранці. З чим це зв'язано? Курячий грип покосив курей. Тому і яйці в Штатах виросли в 2х з прайсом. В Costco можна добре поїсти на дегустаціях. І то прям наша сімейна розвага пообговорювати, чи то вкусно, чи ні. Нашого улюбленого ірландського масла без солі ми теж не знайшли. Тому завтра вранці в мене буде шопінг добрати того, що немає. На касі ми заплатили майже 900 доларів, але це враховуючи ще наш планшет. Мішель така вже щаслива, що не зробиш для того, щоб дитина була довольна. Ми радіємо, а вам цьом па.